Ти знаєш, що?
Сказав байбак дружкові Ховрашкові.
Чого нам треба жити так, в степах, а не в діброві? Десь, кажуть, є ліси й гаї, приносять прохолоду, а я і родичі мої не бачили їх зроду. Всі кажуть: ой, ці байбаки, порода в них ледача, а я от зовсім не такий. У мене інша вдача. Хоча в байбачій ріс сім'ї, та маю в серці мрію, що, може, десь ліси й гаї побачити зумію. Десь тут струмочок є один, ходім його шукати, змайструєм пліт з очеретин, поїдем мандрувати.
Ну, добре, пискнув ховрашок. Хоч, звісно, зараз спека. Ходім шукати твій струмок, коли це недалеко. Ходить вітер ген в ярузі, гріє сонце білий світ. Навпростець мандрують друзі, витирають з носа піт. От так спека, ну і спека, пил кружляє по степах.
Ще далеко? Ой, ну далеко.
В байбака пита ховрах. Випив він роси баклажку, з'їв із торби всі харчі.
Ох, як жарко, ох, як важко.
Тільки й стогне, ідучи. Враз байбак примружив очі, аж на хвостик сів на мить, та як скрикне.
Ой, мигоче! Щось на обрії блищить. Це і є, звичайно, річка, наша річка степова. Подивися, он травичка, а навколо дерева. Зараз ми плотом поїдем.
І вперед помчав бігцем, а ховрах подибав слідом з невдоволеним лицем. І давай бурчать на друга.
Ех ти, горе мандрівник, полину блищить там смуга.
А струмок твій зовсім зник.
Взагалі, потрібно дуже стільки бігать за струмком. Ой, ні, сиди вже дома, друже, як родився байбаком. Ну, а я піду на ниву. Я в цю пору їсти звик. Прощавай, живи щасливо.
Пискнув двічі та й утік. А байбак спинився в ярусі, стиснув лапки у журбі.
От такі бувають друзі.
Сумно мовив сам собі.
Та хоч як стомивсь до краю і не чую ніг давно, свій струмок я відшукаю, попливу ним все одно.